Отож, наскільки ви оціните свій косплей?
Ну, я думаю, на 8 з 10 в даний момент, тому що вкладено було дуже багато зусиль, часу, грошей і безсонних ночей, тому я, в принципі, задоволена результатом.
Як ви гадаєте, інші люди погодяться з вами?
Та хтось може погодитися, хтось ні, тому що є багато людей, які такі: "Вау, як класно!" А є такі, типу, ну, є ще що доробити, є ще чого вчитися.
Ну, зараз дізнаємося. Як ви оціните цей косплей?
Давайте на 7 з 10. Якщо обирати образи по фестивалю, є більш складніші.
Раз. А свій власний?
10 з 10 це буде нормально. 10 з 10.
Як гадаєте, інші погодяться?
Дивлячись, чи це люди, які мене люблять, чи ні.
Зараз дізнаємося. Як ви оціните цей косплей?
Цей косплей я оцінюю на 12 з 10, бо я подивилася поближче, мені дуже подобається і макіяж, і рога, оці великі, і взагалі, і крила. Дуже хороший косплей, мені сподобалося.
А ваш власний?
Свій власний на 8 з 10, тому що мені не вистачає довжини перуки.
Як гадаєте, інші учасники погодяться з вами?
Я думаю, що мені поставлять хорошу оцінку. Ну, в принципі, 8 з 10 – це теж хороша оцінка, тому думаю, так.
Зараз дізнаємося. Наскільки ви би оцінили цей косплей?
Десь 7-8, можна так.
А ваш власний?
Восьмерка також десь, бо хватає нюансів.
Як гадаєте, інші учасники погодяться?
Не знаю. Багато взагалі хвалять. Це чисто моя думка, що восьмерка, дев'ятка.
Зараз подивимося. Наскільки ви би оцінили цей косплей?
На 9, 9,8.
А ваш власний?
7, 7,5.
Як гадаєте, інші учасники погодяться чи ні?
Ну, напевно.
Наскільки ви би оцінили цей косплей?
Ну, вона прям така мамі. Мені дуже подобаються такі сильні, потужні жінки. Я теж намагаюся сьогодні так. 100 з 10.
А ваш власний?
Я доволі самокритична людина, але мені здається, а враховуючи усі зусилля, які були потрачені на цей косплей, я думаю, напевно, 8 або 9 з 10.
Як ви гадаєте, інші погодяться?
Ну, напевно, так. А якщо ви фанат Warhammer, то ви точно заціните цей косплей.
Наскільки ви би оцінили цей косплей?
8,5 балів з 10, я думаю. Чудовий косплей по Warhammer. Я поціновувач також цього всесвіту. Якби було прям більше броні, ще більше пафосу, було б 10 з 10, але знаючи, що це сестра битви з певного ордену, то оцінюю так.
А ваш власний?
Мій косплей, ну, теж би не 8 би оцінив. Тут складний доволі пошив, в усьому іншому це доволі простий костюм. Він канонічний, тому, думаю, 8 з 10 буде супер.
Як гадаєте, інші погодяться?
Я думаю, так.
Наскільки ви би оцінили цей косплей?
Я гадаю, 7. Чому? Тому що не так багато деталей, які потрібно було робити вручну. Тобто, ну, базово там, я так бачу, тільки шолом, і то, можливо, він навіть не ручної роботи, а десь придбаний. Тобто, в цілому виглядає схоже на персонажа, але саме душі вкладено було небагато, тому 7.
А ваш власний?
А мій власний корпорація оцінює як 10 з 10. Ось. А я як корпоративний раб власної думки не маю, але насправді не дуже зручний, тому, можливо, 8.
Як гадаєте, інші з цим погодяться?
Інші, можливо, поставлять меншу оцінку або близько того.
Наскільки ви би оцінили цей косплей?
Ну, якість технічно виконана на 10, я думаю.
Ощадбанк якось вплинув на вашу оцінку?
Я не користуюсь. У мене монобанк, я котів люблю.
А наскільки ви б оцінили ваш власний косплей?
На 11.
Як гадаєте, інші погодяться?
Абсолютно впевнена.
Red Bull надає крила.
Наскільки ви б оцінили цей косплей?
На 10 з 10 би його делала.
А ваш власний?
На 10 з 10 би його делала.
Як гадаєте, інші учасники погодяться?
А мені плевать, я знаю, що я класно сделала.
Наскільки ви би оцінили цей косплей?
На 8 із 10.
А ваш власний?
Я б оцінив на 7 із 10, оскільки я не зміг знайти потрібні матеріали, але, в принципі, я вважаю, що непогано у мене вийшло.
Як гадаєте, інші учасники погодяться?
Можливо, так, можливо, ні. Їхнє – це їхнє право.
Наскільки ви оціните цей косплей?
5 з 10.
А ваш власний?
Думаю, 7.
Як гадаєте, інші погодяться?
Спитати можна? Чому б і ні?
Наскільки ви оціните цей косплей?
10 з 10.
А ваш власний?
10 з 10.
Як гадаєте, інші погодяться?
Ну, можливо, на вісьмірочку натягну.
Наскільки ви би оцінили цей косплей?
9 з 10.
А ваш власний?
О, це складно. 7 десь.
Як гадаєте, інші погодяться?
Не знаю.
Ну, подивимося. Наскільки ви би оцінили цей косплей?
7 із 10.
А ваш власний?
8.
Як гадаєте, інші погодяться?
Не думаю.
Наскільки ви би оцінили цей косплей?
На сімку, вісімку.
А ваш власний?
На десятку, звісно. <laughs> Які питання.
Як гадаєте, інші погодяться?
Я не знаю, у кожного право на свою думку, але тільки спробуйте не погодитись.
Наскільки ви би оцінили цей косплей?
Ну, косплей дуже чудовий, тому що людина сама його зробила, старалася, втілила в його свою душу, всю майстерність. Ну, я оціню на 10 балів його, дуже гарний косплей.
А ваш власний?
Ну, не буду скромнічати, теж на 10, тому що цю героїню, вона мені, я думаю, пасує, вона мені пасує за характером, пасує мені за віком, ну, намагалася підібрати всі деталі цього косплею. Кальцифер такий чудовий Зробила це мені донька. От він як живий у мене, моргає.
Як ви гадаєте, інші погодяться з цим?
Я думаю, що так.
Наскільки ви би оцінили цей косплей?
Канон 10 з 10.
А ваш власний?
Те саме.
Як ви гадаєте, інші учасники погодяться?
Мабуть.
Наскільки ви би оцінили цей косплей?
А цей косплей неймовірний, мені дуже подобається шрам на носі, дуже гарно зроблено, але насправді не знаю, що це за персонаж. Відтворено дуже-дуже гарно. Мені дуже подобається, особливо шрам. А від 0 до 10 я оцінила на 9,5, бо я не знаю, що це за персонаж, тому не можу сказати точно.
А ваш власний?
А мій власний на 8 з 10, тому що я його дуже поспіхом робила, у мене облущились деякі деталі косплею, і макіяж мені не дуже подобається, тому...
Як гадаєте, інші погодяться?
Я думаю, так, ви зі мною вже сфоткались за 10 хвилин, людей 10.
Наскільки ви би оцінили цей косплей?
8 з 10, напевно. Тому що не вистачає мускул таких прям.
Соковитих чоловічих.
Да.
А ваш власний?
Мій власний, ну, на п'ятірочку. Не вистачає деяких речей.
А яких саме?
Галстук. Волосся правильне теж. Там у нього, типа, є чолка.
Як гадаєте, інші погодяться?
Не знаю, це дуже суб'єктивно.
Наскільки ви би оцінили цей косплей?
Ну, десь на 7 балів.
А ваш власний?
На 7 балів.
Як гадаєте, інші погодяться?
Можливо. Ну, думаю, так.
Наскільки ви би оцінили цей косплей?
Мені дуже подобається, думаю, 10 з 10. <laughs> Мені дуже подобається її коса.
А ваш власний?
Власний? Я думаю, також 10 з 10. Довго робила.
Як гадаєте, інші погодяться?
Сподіваюся, що так.
Наскільки ви би оцінили цей косплей?
На 10. Просто на мільйон відсотків дуже гарна, старанна робота, і видно, що людина приклала дуже багато сил.
А ваш власний?
Я думаю, на 7.
А чому?
Не знаю. Крила, можливо, не допрацювала, що погано рухаються.
Як гадаєте, інші погодяться?
Думаю, так, 5-7. Ну, до речі, крила рухаються.
Наскільки ви би оцінили цей косплей?
На тверду 8. Непоганий косплей.
А ваш власний?
10.
Як гадаєте, інші погодяться?
Все одно.
Наскільки ви би оцінили цей косплей?
Ну, цей косплей я би оцінив десь на 8,5-9 балів.
А ваш власний?
Тут вже не мені вирішувати, тут вже будуть судді на виступі вирішувати. Якщо виявиться гідним, то цілком можливо, що високо оцінять.
Як гадаєте, інші учасники погодяться?
Цілком. Все-таки багато хто нахвалює його.
Наскільки ви би оцінили цей косплей?
Досить непогано, мені дуже подобається. Гарні дизайни.
А ваш власний?
Я би трошки допрацював.
Як ви гадаєте, інші учасники з цим погодяться?
Треба в них питати, я нічого не можу сказати.